Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні четвер, одинадцяте грудня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Подробиці подій, які цього дня відбулись в місті та області, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі до вашої уваги короткий анонс. Працівники міліції затримали підозрюваних у вбивстві та розчленуванні жінки. Олександру Демчучину вручили акт претензію з вимогою терміново повернути кошти за неякісні бронежилети. дві тисячі чотирнадцятий рік видався багатим на нагороди буковинським боксерам. Працівники міліції затримали підозрюваних у вбивстві та розчленуванні жінки. Нагадаємо, що в понеділок, восьмого грудня, в Чернівцях в сміттєвих баках знайшли частини тіла людини. Труп виявили в центрі міста, неподалік залізничного вокзалу. Більше про це далі у сюжеті. В понеділок, восьмого грудня, до міліції зателефонувала особа, яка збирала пляшки в Альтфаторі, та повідомила про те, що в одному із контейнерів на розі вулиць Головної та Богдана Хмельницького знаходиться труп людини. Коли експерти-криміналісти витягли труп зі сміттєвого баку, з'ясували, що це була третя частина людського тіла. В небіжчика відсутнє обличчя, тулуб від грудей нижче, ноги та частина рук. Наразі встановлено, що це жінка. Її частини тіла були викинуті у два смітника, які знаходяться на перехресті вулиць Головної та Богдана Хмельницького. Вже незабаром кінцівки небіжчиці були знайдені в Альтфаторі на розі вулиць Богдана Хмельницького та Горького. Вже в середу, десятого грудня, правоохоронці затримали підозрюваних у скоєнні злочину.
Були затримані дві громадянки міста Чернівці. Да. Як, на жаль, що таку, е, такий зухвалий злочин, такий, скажімо так, жорстокий і неприпустимий взагалі злочин здійснили дві жінки. Це мама і донька. Мама і донька. Причому мотив був звичайна користь – це отримання пенсії, яка нараховувалася цій особі, яку ми знайшли вже, рештки якої ми знайшли в сміттєвих баках.
З показів підозрюваних вони знайшли жінку вже мертвою. Проте, задля того, аби отримувати її пенсію та не втратити кредит, який раніше вони також на неї оформили, жінки вирішили розбити лице жінки молотком та розпилити її частини, аби неможливо було її розпізнати за відбитками пальців. Під час експертного огляду тіла було задокументовано, що в шлунку і кишечнику потерпілої взагалі не було їжі. Наразі вже встановлена особа постраждалої. Це жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, уроженка села Червона Діброва Глибоцького району. Вона займалась тим, що просила гроші під Миколаївською церквою, що в Чернівцях. А мати з донькою проживали неподалік та взяли її на квартиру до себе в окрему кімнату, за що вона сплачувала їм шістсот гривень щомісячно. Правоохоронці провели обшук у будинку підозрюваних і знайшли там кілька десятків голодних тварин. У зв'язку із цим до справи залучили спеціалістів по захисту тварин.
Всередині є приблизно двадцять щурів. З цих двадцяти щурів е, четверо вже мертві. У них не було їжі, у них не було води. Інших ми зараз напоїли. Е, Всередині є шість голубів, з них двоє вже теж мертві. Е, Всередині є е, одна собака, яка бу- є окремо, ще в більш-менш нормальному стані, вона зараз жива. І е, ми її сьогодні заберемо, вона вакцинована. Крім того, там е, є ще сімнадцять собак приблизно, ми так думаємо, що сімнадцять, е, які в дуже поганому стані, собаки без води, без їжі вже декілька днів, скоріше всього. Е, Деякі з цих собак е, стерилізовані і вакциновані.
Сусіди не вірять у те, що мати з донькою могли це зробити. До речі, підозрювана, а саме мати, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, раніше судима за статтею шахрайство. Вона за професією вчитель і донедавна працювала нянечкою в іншій сім'ї. Її донька двадцяти семи років, чернівчанка, прибиральниця.
Постійно вона дуже добра, вона всіх собак з біди ви- виручала. Я ніколи в житті не повірю, що вона могла це зробити. От дивіться, як у мене тремтять руки. Я, я не можу. Вона, ру- вона цих животних, вона пенсію нещасну отримала, і вона покупала все тільки для собак. Вона така худенька. Це не вона не могла цього зробити.
Жінка ніща. Якась з села була жінка в неї. Вона її не випускала нікуди. А е, це, вон там Люба каже, що вона то, каже, йшла один раз, а та бабушка е, сковчала, просила хліба. В общем, вона, е, вона ні з ким не общалася, вона була, вони були дуже високої такої натури з себе.
На даний момент міліція веде розслідування за фактом кримінального правопорушення, передбаченого статтею «Умисне вбивство». Максимальна міра покарання по цій статті – це довічне ув'язнення. Але в разі доведення міліцією факту глумування над тілом, то в цьому випадку максимальна міра покарання – дванадцять років. Дар'я Топіч, Генрієта Беух, Денис Науменко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Громадська організація «Волонтерський рух Буковини» разом із представниками міського центру допомоги військовим та їх родинам вручили підприємцю Олександру Демчучину акт претензії з вимогою терміново повернути кошти за неякісні бронежилети. Нагадаємо, даний підприємець сприяв реалізації бронежилетів, що не відповідають своєму класу захисту та не мають відповідного маркування.
Невдоволені волонтери та представники Центру допомоги військовим та їх родинам зібралися біля магазину підприємця Олександра Демчучина, щоб вручити чоловікові акт претензії з вимогою терміново повернути кошти за продані ним бронежилети.
Після того, як була проведена виїмка тих бронежилетів, вони не відповідали якості. І має, було рішення сесії міської ради повернути кошти на суму триста п'ять тисяч гривень.
И мы просим этого человека за свой некрасивый поступок, так как он еще плюс является полковником, воевал в Афгане. Я считаю, он опорочил честь мундира украинского солдата. Он должен лишиться этого звания, снять мундир и вернуть ребятам нормальные бронежилеты, плюс вернуть деньги.
Акт претензію підприємцю вручили прямо в руки. Після чого чоловік подався до власного авто. Така дія не задовольнила волонтерів та представників Центру допомоги військовим, тому вони вирішили перешкодити просуванню автомобіля підприємця та запитати, коли він поверне кошти.
Дату, коли будуть перераховані назад волонтерські рухи. Ви розумієте, що хлопці лишилися без бронежилетів.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Мер міста Олексій Каспрук зустрівся з працівниками комунального підприємства «Чернівці-Водоканал», аби, так би мовити, розставити усі крапки над «і» у конфліктних питаннях, зокрема щодо кадрів та преміювання. Окрім того, визначити разом з колективом, яким чином підприємство буде продовжувати свою діяльність. Подробиці вже за мить.
Одна з основних цілей – це працювати так, щоб Чернівці-водоканал із збиткового перетворився на комунальне підприємство, яке надає якісні послуги та приносить прибуток.
Через борги заберуть, ще якимось чином. Власне, про ці речі я хотів би з вами поговорити.
Нагадаємо, що останні роки водоканалу на власне утримання та оплату заробітної плати працівникам щороку не вистачає понад один мільйон гривень.
Ми сьогодні приймемо всі рішення. Приймемо рішення, дякую результату, обговорили, як водоканал буде жити.
Проте завдяки коштам, які виділяє місцева влада, ті ж приватні підприємці Калинівського ринку, а нині вже й отримання кредиту, мали б змінити ситуацію на краще, проте цього не відбувається.
Куди підуть ці, куди пішли ці гроші, ми комі... З двадцяти п'яти мільйонів кубів, які водоканал поставляє в місто, реалізується, тобто продається, вісім чи дев'ять, Володимир Ілліч? дев'ять мільйонів. За шістнадцять мільйонів кубів гроші водоканал не отримує. Це витоки, крадіжки, технологічні втрати і таке інше. За ці кошти, цю різницю, покривають своїх власних кишень чернівчани. Але це, ви самі розумієте, шановна громада і шановні працівники, не може продовжуватися вічно. десять-п'ятнадцять мільйонів гривень на рік Чернівецька територіальна громада не готова оплачувати.
Аби виправити технічні недоліки та зменшити такі втрати, вже наступного року розпочнеться реконструкція комунального підприємства, зазначив Олексій Каспрук.
Буде можливість замінити обладнання, збудувати споруди, ввести нормальний облік. Адже в нормальних країнах, ми ж хочемо жити як європейці, втрати води в містах, подібних до нашого, в тому числі з зношеними мережами, складають десять-п'ятнадцять відсотків. Но ніяк не сімдесят п'ять відсотків.
Окрім цього, під час зустрічі розглядали й не менш гостре питання щодо посади начальника Чернівці-водоканал.
Гринець не прийшов і не запитав, люди, що вам потрібно? Тільки з криком. Я сказав, так не буде, ні один керівник не дозволить такого до людей. Ні один.
Вибачте за те, що якщо я дійсно допустив до того і своїми діями викликав такий бунт.
Після чого Андрія Штогринця колектив підприємства змусив написати заяву на звільнення.
Слушайте, я
Ганьба! Ганьба! Все! Ганьба! Ганьба! За двері! Добровільно! Поки ми не веземо ящику, зараз у гамні!
Конфлікт з керівником водоканалу вичерпано. Я слухаю тепер, що далі, як ми працюємо. Хто буде займатися ліквідацією витоків на вулицях? Є виконуючий обов'язки водоканала. Я прошу колектив приступити до виконання своїх обов'язків. Дякую.
Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівцях замінували міську раду. Зокрема, про це телефоном повідомив невідомий. У зв'язку з цим всі працівники міської ради були змушені залишити свої справи та покинути приміщення. Більше про це дивіться далі у сюжеті. Рівно об одинадцятій годині дня до міської ради зателефонував невідомий та повідомив про те, що ратушу заміновано. Усіх людей, які на той момент знаходились в приміщенні міської ради, одразу ж попросили вийти на вулицю. Дехто сприйняв таку звістку з іронією, дехто був відверто невдоволений евакуацією.
Піймають зараз того ж, хто це так жартує, але що робити?
Яке замінування? Щоб це замінувати, то треба такі підри... підкопи робити. Це сховати неможливо.
Міський голова Олексій Каспрук був обурений нахабністю телефонного злодія, оскільки через повідомлення про замінування свої робочі місця змушені були залишити усі працівники міської ради.
Своє ставлення можу прокоментувати однозначно. В Чернівцях треба наводити порядок. Бо дуже, знаєте, дуже, дуже, дуже складна ситуація, і криміногенна зростає. А ми займаємося трошки не тими речами, займаємося якимись там ходіннями, мітингами, пікетами. Треба братися за, реально за наведення порядку, тому що ви бачите, що е, якщо декілька років назад таке повідомлення це могло зі сміхом сприйматися, то сьогодні після вибухів в Одесі це абсолютно може бути, враховуючи, що волонтерський центр знаходиться в приміщенні міської ради.
Нагадаємо, що за такий жарт зловмиснику загрожує штраф від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень або арешт на строк від шести місяців чи обмеження волі на строк до трьох років. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Алея зірок на Театральній площі за ініціативи депутата міської ради Олени Калмикової, можливо, позбавиться зірки Ані Лорак. Сьогодні відбулось зібрання чиновників з ініціаторкою, аби точно розібратись, яким чином можна це зробити. За словами депутатки, у розпорядженнях щодо призначення і встановлення таких зірок немає пункту про їхній демонтаж. Це рішення має бути прийнято лише мером міста. Тому вже незабаром вона звернеться до нього і буде також створена комісія для розібрання по цьому питанню. Нагадаємо, що у двохтисячному році Чернівці розглядали питання встановлення іменної зірки буковинці Кароліні. У дві тисячі восьмому році її таки встановили, а вже у серпні цього року невідомі прикрасили бруківку довкола зірки відомою абревіатурою «Петини-пенихи». Вочевидь, таким чином намагались висловити свої враження стосовно не вельми патріотичної позиції Ані Лорак щодо стосунків України і Росії. До Чернівецького СІЗО намагались передати мобільний телефон, прихований у голубцях. десятого грудня до Чернівецького слідчого ізолятора одному з ув'язнених з Івано-Франківська надійшла посилка із продуктами харчування. Під час її перевірки в пакеті із голубцями було виявлено та вилучено мобільний телефон та сім-карту, які були загорнуті у поліетиленовий пакет та уміло приховані. Матеріали по факту вилучення телефону направлено до Шевченківського районного суду міста Чернівці. Про це повідомили у прес-службі обласної державної пенітенціарної служби України. Про основні пріоритети роботи аудиторів Головного управління Державної фіскальної служби Буковини говорили на прес-конференції заступника начальника управління Д Ф С Чернівецької області. Які проблемні питання обговорювались та яке їх вирішення? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
На обліку Державної фіскальної служби Буковини знаходиться близько шістнадцяти тисяч платників юридичних осіб. Впродовж поточного року підрозділами податкового та митного аудиту всього проведено близько чотирьохсот п'ятдесяти документальних перевірок.
Періодичність такого проведення залежить від того ступеня ризику, а ступені ризику розподіляються на великий, середній та низький. І, відповідно, найчастіше ми можемо перевірити платників з високим ступенем ризику. Це планова перевірка може відбутися лише раз на рік.
Наслідком проведених перевірок є донарахування коштів у сумі близько п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень, що на нуль цілих шість мільйонів гривень більше відповідного показника минулого року. Також перевірками зменшено суму П Д В, яка заявлена до відшкодування з бюджету у розмірі двох з половиною мільйонів гривень, що також є більшою на два мільйони від минулорічного показника. Також фіскальна служба звернула свою увагу на підприємство «Чернівці-Газ».
Виникає просте питання, чому ж Чернівці-Газ настільки турбуючих от, про споживачів Чернівецької області, все ж таки у дві тисячі тринадцятому році допустив те, що Основна питома вага того газу, який ми з вами спожили, був закуплений у так званої фірми прокладки, через яку були виведені у тіньовий обіг значні кошти шляхом здорожчання саме цього газу і шляхом придбання послуг нематеріального характеру.
На сьогоднішній день по даному питанню триває процедура адміністративного оскарження. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
дві тисячі чотирнадцятий рік видався багатим на нагороди буковинським боксерам. Одразу кілька перемог у різних вікових групах у турнірах всеукраїнського та міжнародного рівнів. Про підсумки нинішнього року та плани на дві тисячі п'ятнадцятий, про все це і не лише у наступному сюжеті.
Срібний призер двох чемпіонатів України з боксу дві тисячі чотирнадцятого року, турніру сильніших боксерів та чемпіон міжнародного турніру з боксу в місті Бельц у Республіки Молдова. Степан Грекул каже, що провести ці бої було нескладно, адже він багато тренувався і був впевнений, перемога за ним.
В Молдові я провів три бої. Перший я боксував з молдаваном, я виграв його в першому раунді нокаутом. <laughs> Так, другий бій був з учасником Європи, ну, молдаваном. То з ним прийшлося повозитися три раунди. <laughs> Ну, все одно я його, ну, зробив з нього дурачка, виграв три нуль. <laughs> Там фінальний бій був з, теж з молдаваном, вроді би. Е, ну, там теж я не сильно напрягався, виграв теж у першому раунді нокаутом.
А ось дві тисячі п'ятнадцятого року боксер планує все ж зайняти перше місце на турнірі Європи. Його тренер каже, що у хлопця на це є всі шанси.
В цілому я, ми задоволені Степаном разом. Я надіємося, що на майбутнє, на чемпіонат Європи ми готуємося на слідуючий рік п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого буде проводитися відбір. Чемпіонат України буде проходити в місті Харкові, то в Хмельницьку, в місті Хмельницькому, в двадцятих числах січня. І надіємося, що ми попадемо у збірну України в перших номерах.
Також цьогоріч були проведені чемпіонати України серед юнаків та юніорів, де наші боксери отримали призові місця.
У Львів ми поїхали в составі трьох спартаківців. Загалом Чернівецька область відправила дев'ять чоловік. Хочу відзначити спочатку тих хлопців, які там відзначилися. Це був Ящук Даніїл, <clears throat> виграв гарно бій. Посів він третє місце, і є надія, що ми на слідуючих змаганнях Будемо і в цій вазі, хоча б не менше, може більше, ну, піднімемося на ранг вище.
Серед планів на дві тисячі п'ятнадцятий і відкриття школи боксу у Чернівцях, адже нині фінансової підтримки для спортсменів не вистачає.
Показуємо хороші результати, а такої, такої як стаціонарного зала у нас в Чернівцях у нас немає. Тому від нас ми були, написали меру письмо, листа про те, щоб допомогти нам хоча б дати кусок квадратури якої, щоб ми зробили просто стаціонарний зал. У нього у нас зараз цього немає. Якщо тренер показує результати, його мають, скажімо, допомагати йому саме государство. Якщо боксер показує результати, опять же, йому треба допомагати. Я думаю, все-таки це все поміняється в кращу сторону.
Ольга Колодницька, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.